Якщо ви хочете зрозуміти, що в останні роки відбувається в Україні, а найголовніше, куди воно все прямує, обов'язково послухайте і добре подумайте. Коли відбувався Майдан, я мав суперечку із моїм батьком. Для того, щоб розуміти, що мій батько був не людиною з вулиці, а добре розумівся на культурі, скажу, що він був доцентом філологічних наук, а також лауреатом Шевченківської премії. Так от, у тій суперечці мій батько однозначно та твердо стояв на тому, що Янукович – це просто Росія. Я ж тоді не міг зрозуміти, для чого цьому уже тоді авторитарному правителю, який має повноту влади в країні, який збирає там шалені мільярди собі в кишені, якимось чином ділитися іще й з Путіним. Для чого йому це? Тому я думав, що він от самостійний собі такий пахан, який тут буде керувати Україною, а ця Росія йому, ну так, не сильно й потрібна. Але як потім показала історія, мій батько був абсолютно правим. Для мене було тоді абсолютно незрозуміло, але зараз так само очевидно, як і для батька, що будь-який політик, який пропихає російські тези про один народ і так далі, який розмовляє питомо, щиро російською мовою, це є не самостійний політик, він є членом російського світу. І в будь-який слушний момент, як тільки це йому випаде така можливість, він захоче і побіжить приєднуватися до цього світу. Якщо ви пригадаєте, Янукович навчився розмовляти українською мовою навіть. Але повнота влади, якась уже приналежність до української культури абсолютно ніяким чином його не змінили. Як на мене, всі повинні розуміти, що такі люди не змінюються, тому що це неможливо, адже вони є русскіє. І от насправді це є формула, за якою треба розглядати політику стосовно Росії. І оскільки вона у вас уже зараз є, візьміть її та, будь ласка, проаналізуйте всі події, які тут сталися після чотирнадцятого року. Якщо ви добре подумаєте, то ви зробите правильні висновки. І тоді ви обов'язково зрозумієте, куди ми рухаємося.